Всім доброго дня, з Новим роком. Христос рождається. Ви знаєте, сьогодні я буду коротко, як ніколи. Я передаю сьогодні і спілкування з журналістами, найбільше показувати все, що ми робимо, Сергію Аверченку, тому що у нас традиційно міняється відповідальність в плані перших комендантів і двох заступників, так що черга є дійсно Сергія Аверченка. Хочу сказати те, що ми працюємо в святковому режимі як Майдан, тому що святвечір. Коменданти і ті, хто забезпечує організацію святкування, працюють вдвічі відповідальному режимі за все те, що ми обіцяли. Третє, презенти, які ми говорили в трьох видах пампушок, будуть не з копійками, щоб не зламати зуб, а квасоля буде, а решту скаже Сергій. І багато запитань вчора давали мені, чому три види куті, особливо звернули увагу на кутю, яка готується з маком на сушкою, сушенею і з родзинками. Ця кутя фактично була основним святковим блюдом в період голоду, коли не було пшениці, а яблука, груші зародили, і ця кутя була основною під час голодування. А зараз з задоволенням надаю слово своєму колезі, побратиму Сергію Аверченку.
Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас з наступаючим святом. Хочу сказати, що у нас на Майдані порядок. Ми працюємо, як вже казав мій колега, у святковому режимі. Хочу зараз вам оголосити меню на святвечір і всіх запросити на наше спільне святкування Різдва Христового. Увага, меню святкового вечора. Кутя з рисом, медом і маком, кутя з пшеницею, медом, горіхами, кутя в узварі з медом, маком. Ця кутя, про яку щойно говорив наш колега. Пампушки з повидлом, пампушки з маком, пампушки з родзинками, пиріжки печені з картоплею і зеленню, пиріжки печені з рисом, борщ пісний, рагу овочеве з грибами, капуста тушена з горохом і зеленню, юшка грибна карпатська, винегрет з крабовими паличками, калачі українські і узвар. Це ми затвердили 12 блюд, як за старовинними нашими християнськими звичаями мають бути на столі. Вони у нас будуть, ми вас всіх запрошуємо. А щодо сюрпризу, хочу сказати, що в пиріжках, п'яти пиріжках буде квасоля. Я спеціально привіз зі своєї батьківщини, з Чернігівщини, спеціального калібру квасолю, яку не можна ніде більше знайти.
І ті люди, які знайдуть у своїх пиріжках квасолю, отримують подарунок. Це прикраси на новорічні ялинки від нас, від Майдану, розмальовані казки, які ви бачили вже тут зразки. Тобто ми вас всіх запрошуємо з нами відсвяткувати святий вечір і всього вам найкращого.
По заходах, будь ласка, сьогодні і завтра, що буде відбуватися?
Сьогодні і завтра будуть відбуватися святкові концерти, будуть проводитись самодіяльні, проводити самодіяльні колективи, проводити вистави. Чесно кажучи, стільки багато заявок, що ми не можемо всіх задовольнити. Будуть водити хороводи, як вони називаються? Вертепи, співати колядки. О 19 годині будуть на сцену вийдуть керівники Майдану з сім'ями своїми, запросять всіх до святкової вечері, привітають всіх з святом. Так що, будь ласка, приєднуйтесь до нас. І протягом ночі, і протягом наступного дня будуть святкові заходи тут на Майдані.
Ви знаєте, 10 година вечора буде служба Божа всіх конфесій, це дуже важливо сьогодні, так? З 5 години ми починаємо роздачу святкових блюд, які відповідно годуються, гриби намочуються, запарюються. Привезені з Івано-Франківська, наш колега з Сергієм і з Михайлом Володимир Шкварилюк передав їх. Ми сьогодні зустріли ранком 6:10 поїздом. Так що все по плану, як ми планували. Ще що хочу вам сказати обов'язково, коли ми виставляли оцих коників, я говорив, що далі буде з ними сюрприз. Ці коники сьогодні забираються, і ми зробимо в певний період, в певний час аукціон, і кошти від проданих цих коників підуть на сиротинські будинки і будинки сирітського типу. Оце буде зроблено комендантами в певний період, ми додатково вас проінформуємо. Дякую.
Панове, щодо договору оренди будинку профспілок, як там вирішилось питання? Розкажіть нам.
Договір оренди ні мене, ні Сергія, ні Михайла не поставили до відома про рішення в оригіналі. Де-факто, не де юре, де-факто закінчився він 25 числа. Але 30 числа були виставлені рахунки за оренду, за комунальні послуги, і ми оплатили по безготівці. Коли фірма приймає зобов'язання через банківську установу по безготівці, це визнання угоди. Дякую. Де-факто продовжено.
Питання можна ще? Скажіть, будь ласка, а чи правда, що відбулася Зміна комендантів Майдану від Парубія до Авакова?
Ні, це тимчасово, просто хтось поїхав відпочивати на день-два, і таких серйозних змін нема, тому що всі якісно виконують свої зобов'язання.
Ні, ну, Це не зміна. От, наприклад, зараз Сергій керує, перед тим був Михайло Блавацький, 20 днів був я.
Це ротація.
Але мінімум нас двоє завжди є. Ну, людина не сталева, по 18 годин, 20 працювати. Та.
Це ротація.
Це до 10-12 числа. Отак, поки свята, Андрій Парубій з Західної України, він не був там, він просто поїхав туди. Дякую.
Він поїхав на святвечір, він буде, мабуть, завтра, післязавтра знову тут на місці. Це просто планова ротація і підстраховка один одного.
Дякуємо. Гарного святвечора.